Ох ти, ох ти, ох ти. Це вже гарний. Ох, це вже гарний. Приїхала якесь тут озерце біля річки є. Я на ньому ніколи не ловила. Треба спробувати, що тут є. Кажуть, що тут є риба. Зараз пошукаю. На коливалку буду пробувати ловити. Сьогодні тут нікого нема, кажуть, що тут навіть рибаки є. Так. Тишина, як я люблю водойми, де немає людей. Взагалі рибалка – це про відпочинок і тишину, і спокій, де можна відійти від міського, від міського гаму, метушні. Так, тут ще треба призвичаїтись, де тут що у нас ловиться. Будемо шукати. Тут вже дуже красиво навіть. І лебеді плавають. Красота. Бо тут якісь різні озерцята. Красунчики плавають. Треба знайти ще, де голавль стоїть. Боже, ці п'янкі гори. Обожнюю. Обожнюю.
Ну, перейшла трошки вище, ще тут спробую. Травичка. Вітром задуло. Лебеді, красунчики. Окунець. <laughs> Лебеді також шукають рибу. Але яка тут тишина і спокій, тільки дорога поруч. Красавчики, ну. Ну, таки є тут риба. Так. Як не в мене клює, то... Ну, красота. Треба шукати ту рибу. Є, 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 красунчики. Так. Варто було просто щось поміняти. Окунець. Ай-яй-яй. Пішов. Так. Стало веселіше і цікавіше. Бо цікаво, коли перше кудись приїжджаєш, щоб оп-оп-оп, приглядку треба ловити. Кудись приїжджаєш, то хочеться, щоб це місце запам'яталося чимось, або хорошим кльовом, або хорошою, хорошим екземпляром, щоб туди хотілося повертатися знову.
Так. Давай, давай. Ох. Ну, окунець зацікавити зацікавив. І все. Так, з жінками не можна. Є, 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 красунчик, є. Малявочка. Ти малявочка. Тому... Ай, пальчик. Страшний звір. Але то не важно розмір, головне результат. Ну, тільки пожалілася, що з жінками так не можна. І вони почали задовільняти. Ох, молодець, молодець, красунчик який. Ох ти, ох ти, ох ти. Це вже гарний. Ох, це вже гарний. Гарнюнький. Так. Прям вообще красота. Динаміка почалася. Гарне місце. Єс. Давай, давай. Слабенько був ударчик. Ну. Давай, давай. Так, то хто? Головень. Так, треба ловити. Ну, погода явно спортилася, мені стало вже прохолоднувато, так що це вже будуть останні спроби щось вийня-, витягнути з води. Познайомилася з цим озерцем.
Треба буде прийти, коли тут буде гарна погода, коли не буде вітру. І, можливо, буде інший результат. І взагалі рибалка така штука, що ловиться лише тоді, коли ти ходиш. Значить, що ви висновок? Треба ходити частіше. Частіше ходити, частіше буде можливість спіймати. Ну, ловиться ж риба. Зараз голавлик тут є. Так. Ну, тому на сьогодні буду завершувати. Та, молодець, як ти мені дав завершити гарно сьогоднішню рибалочку. Маленький, але це все одно приємно. І теж окунець, хоча на коливалку. Молодець. Все, всім пока. Приєднуйтесь до мене наступного разу. Всіх обманула, думаю, ще раз кину, а воно знов щось воно тягнеться. Я ж не можу таке пропустити, вибачайте. Ох ти мій красунчик. Ну, тоді ще пару раз треба кинути. Ну, вже таке буває. Ми, жінки, такі непередбачувані. То ми вже йдемо додому, то ми ще рядочок зв'яжемо, то ми ще сторіночку прочитаємо, то ми ще одну рибочку спіймаємо. У мене так це все так постійно. Є ударчик. Так. Так, мені вже тут сподобалося, так що сто відсотків я сюди ще повернуся. Та травичку чіпнула. Все, останній заброс. На цей раз, ну точно останній, чесно. Все, цього разу остаточно до побачення. Гарного дня!